Вас вітає Луканюк Артем, учень п'ятого класу Іллінського ліцею Усатівської сільської ради. Я працював над експериментально-дослідницькою роботою з природознавства «Юний дослідник» в номінації «Рослини навколо нас» і обрав тему живлення рослин. Актуальність цієї теми. Краса природи нескінченна, і вона здатна наділити людину таємничою силою, змусити її западати в душу і ставати безсмертною. Людина є невіддільною частиною природи і не може жити без неї. Людина може багато, але без любові і доброти вона стає жорстокою і нещадною, а краса робить її чуйною і ніжною. Подивіться на квіти, вони проходять через наше життя. Вони бувають е, чудових форм і приголомшливих кольорів. Кожна квітка не схожа на іншу, і кожна має свій унікальний аромат. Зрізані квіти вперше почали використовувати в чотирнадцятому столітті для прикраси складних зачісок і вишуканого одягу. Приблизно в цей же час з'явилися букети, але спочатку вони складалися тільки з ароматичних рослин, успішно замінюючи духи. Відтоді щасливий володар цієї прекрасної квітки став думати про те, як подовжити життя трояндам та як зберегти свіжість зрізаних рослин. Вода, як відомо, необхідна для їх росту та розвитку. Мета моєї роботи – з'ясувати рух речовин по рослині та як можна подовжити життя після рослин о, після зрізання. Завдання. Перше – опрацювати наукову інформацію та з'ясувати способи живлення рослин, рух поживних речовин у рослинах та умови зберігання зрізаних рослин. Друге – дослідити рух речовин у стеблі рослин та умови зберігання, тривалого збереження зрізаних рослин. Гіпотеза моєї роботи. Рослина має незвичайні вегетативні властивості. Існують різні способи продовжити життя рослини після зрізання. Предмет дослідження – живлення та рух поживних речовин у рослинах. Об'єкт дослідження – зрізані листки пекінської капусти підсніжники. Е, методи дослідження – підбір та аналіз літератури, експерименти, досліди, опис, спостереження. Рослини є автотрофами, тобто поглинають мінеральні солі, воду, вуглекислий газ і синтезують з них органічні речовини. Усе завдяки поживним речовинам у повітрі та коренях. Живлення є, живлення рослин є двох типів – це повітряне, листкове живлення, фотосинтез, та ґрунтове, мінеральне живлення. Повітряне живлення – це процес поглинання і засвоєння вуглекислого газу з повітря, вихідного продукту фотосинтезу. Під мінеральним живленням розуміють процес поглинання і засвоєння рослинним організмом необхідних для його життєдіяльності хімічних елементів і мінеральних речовин.
Вода рухається по стеблу. Рослини мають два типи контейнерів. Один – це трубчастий контейнер, який переносить воду та поживні речовини знизу вгору від кореня до листя. Інші являють собою ситоподібні трубки, які транспортують органічні речовини, що утворюють в листі під час фотосинтезу, зверху до коренів. На листках і пелюстках рослин ми бачимо пучки судинних волокон, по яких рухаються поживні речовини. Процес всмоктування та випаровування листя дозволяє воді та мінеральним речовинам переміщатися з однієї клітки в іншу. Будова цієї системи подібна у всіх рослин, від великих дерев до найдрібніших квіток. Як зрізана рослина вбирає воду, адже у них не, вже немає коренів, а судини були пошкоджені при зрізанні. Виявляється, вода не може потрапити в рослини. Але це неправда. Рослини мають незвичайну властивість, навіть без коренів у їх стеблах залишаються судинні трубки. Ось вони й починають смоктати воду, як насос вгору, продовжуючи штовхати її по судинах листочків та зрізаних стеблин. Зрізані квіти недовговічні, вони швидко в'януть і втрачають свій декоративний вигляд. Тривалість їх життя залежить від багатьох причин, серед яких правильне вирощування, температура, вологість ґрунту в період росту, освітленість добрива, час і техніка зрізання, подальша обробка стебел, вимоги до води. Квіти, на відміну від плодів, овочів і насіння, не мають періоду спокою, тому їх важко зберегти тривалий час. Квіти або квіткові пагони після зрізки опиняються в стресовому стані. До причин в'янення деяких рослин належить зменшення вмісту цукру в їх тканинах і нестабільність дихання. Однією з причин швидкого в'янення зрізаних рослин є закупорка судин бульбашками повітря, яка відбувається